У вівторок, 14 листопада, на території західних областей пройдуть дощі. Опадів не передбачається лише в Чернівцях. Температура вночі від +2, вдень до +13. Також дощитиме за прогнозами синоптиків на півночі та в центрі. Від нічних +1 температура повітря підніметься вдень до +9. На півдні хмарно з проясненнями. В Криму цього дня має бути ясно – від 2 до 14 з позначкою плюс. У східній частині країни синоптики прогнозують прохолодний та дощовий день. Найнижча температура вночі +1, найвища вдень +10. День середи принесе з собою дощі на територію західної частини України від 6 до 11 градусів вище нуля. Мешканцям півночі та центру синоптики радять взяти з собою парасольки, а в Полтаві в цей день без опадів. Нічна від +4, денна до +11. Парасольки не завадять і мешканцям південних областей. Стовпчики термометрів рухатимуться в діапазоні від нічних +8 до +14 вдень. На сході, за прогнозами синоптиків, також дощитиме, лише в Дніпрі без опадів, від +5 вночі до +11 вдень. У четвер, 16 листопада, на заході переважно дощі. У Львові, Івано-Франківську та Чернівцях без опадів. Температура повітря від нічних +1 прогріється вдень до +10. На півночі та в центрі синоптики прогнозують дощ по всій території регіону від 2 до 8 градусів тепла. Хмарна погода триматиметься впродовж дня на території південних областей. У Криму, за прогнозами синоптиків, дощитиме. Нічна температура від +6, денна до +11. На мешканців Сходу також чекають опади у вигляді дощу. Температура в регіоні вночі від +5, вдень до +9.